Робочий візит очільниці Прикарпаття на Коломийщину був наповнений приємними несподіванками. Одразу ж після освячення нового апарату Ем Ер Те голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук передала родині Мирослава та Марії Сіщуків новий автомобіль.
Світла, приємна, радісна новина. Ще одна наша родина Сіщук отримала новий автомобіль. Цей автомобіль придбала наша фундація першої леді України Олени Зеленської. І такий автомобіль ми сьогодні в присутності цілої родини, в присутності наших владик, які благословили родину, передали такий автомобіль.
Мирослав та Марія виховують восьмеро дітей, позбавлених батьківського піклування. У них є двоє рідних синів, які наразі боронять Україну. Подружжя більше семи років бере на виховання дітей, на долю яких випали непрості випробування, щоби знову подарувати їм підтримку, турботу і сімейний затишок.
Ми живемо, добре живемо, піклуємося про дітки. І у нас дружна родина. У нас всі діти такі більш такі вони у нас як фізкультурні, скажімо так.
Любить фізкультурна родина і подорожувати, тому автомобіль їм знадобиться.
Автомобіль необхідний, ви знаєте що, ми їздимо в ліс, ми їздимо в гори, ми їздимо на річки. Ну, ви знаєте, ну, іти пішком вже не будемо. Що ми беремо з собою, то ми несемо, тепер будемо вести з собою вже. Ну, якось так. А, а з лісу так само добре буде, бо це понакладав, ми їздимо в гриби дуже часто.
До слова, це вже другий автомобіль, який придбала фундація Олени Зеленської. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».